У добрих спогадах живуть вони із нами, рідні, що відійшли у інший світ. У поминальні дні на серці, як цунамі. Так хочеться сказати їм привіт. Ніхто не знає, де і як душі живеться. Надіємось, звичайно, що в раю. Коли їх згадуємо, пульс частіше б'ється. Не доспівали пісню до кінця свою. Залишили цей світ ще молодими. Хвороби, стреси, безліч на те причин. Та ми сумуємо часто за ними. Пробач за все їх, Божий син. Ми каємось, що мало розмовляли, щиро просимо у Тебе прощення, що віру і любов у серці мали. Дай нам, Боже, благословення.